НАТО, ти як? Все нормально? Дихаєш ще? Ще живе? П'яту статтю обговорюєш чи робиш вигляд, що це була провокація? Або, може, помилка? Приміром, Трамп вважає, це могла бути помилка. Ага, дев'ятнадцять помилок за раз. А українці пропонують свій досвід збиття російських дронів. Вітаю! Я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. І перш ніж ми почнемо, давайте домовимося, якщо цей випуск вам сподобається, ви обов'язково поставте вподобайку, підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити розбір головних подій в Україні та світі. Тож, починаємо. Дорогі друзі, вітаю! Ми разом з вами увійшли у новий етап російсько-української війни, яка цього тижня вже реально зачепила Польщу, разом з нею і все НАТО. А почалося все у неділю. Черговий рекордний обстріл України, а тепер ще й було перше влучання ракети у Кабінет міністрів. У будівлю уряду на Грушевського прилетів саме «Іскандер». Добре, що він не розірвався, адже руйнувань було б набагато більше. Але показовим, на мою думку, є те, що після візиту в Пекін і зустрічі з Сі Цзіньпіном і Кім Чен Іном Путін вирішив підвищувати ставки. Ба більше, вимальовує нові, так звані червоні лінії, які він одразу ж і перетинає. Мовляв, а ми можемо бити по центрах ухвалення рішень і просто «Іскандером» у Кабінет міністрів України. Та й взагалі, вважає Путін, можемо робити, бо можемо все, що захочемо, і ніхто нам не указ. Угу. Окрім Сі Цзіньпіна хіба що. І поки Євросоюз закликав союзників активізуватись, посилювати тиск на Росію, бо інакше на болотах не розуміють, а всі перемовини з ними нічого не варті. За океаном, словами міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Скотта Бессента сказали, начебто, нібито, можливо, виберіть самі з цих сполучників і прислівника, що вам особисто більше до вподоби. Так от, США нібито готові посилити санкції проти Росії, але їм потрібна підтримка Європи. Та й таке. Зрештою, до подібних реакцій світу нам з вами, дорогі друзі, на жаль, за одинадцять років війни і четвертий рік повномасштабки не звикати. Але, як з'ясувалося, це була лише розминка. Бо вже десятого вересня Росія перетнула чергову червону лінію. Обстріляла ракетами та безпілотниками не лише Україну, але й Польщу. Так, по країні Євросоюзу і члену НАТО прилетіло майже двадцять дронів, і начебто ще й одна ракета. І що ж ми побачили? За кілька днів, вже коли перші ці емоції та інформаційний шум дещо спав, можна сказати, ми всі разом побачили неоднозначну оцінку атаки на Польщу. Давайте так. Чи багато хто з вас, дорогі друзі, очікував на швидку, рішучу і, головне, жорстку реакцію з боку США і Дональда Трампа? Угу. Так отож, Як сказав вчора американський президент, коли вже вдруге його запитували журналісти і вдавати, що ти вже, мовляв, не чуєш чи не розумієш, що там оці журналісти тебе запитують, вже не вдавалося йому, так він сказав, це могло бути помилкою. Ага, саме так, це могло бути помилкою. Ну, сам ти міг бути помилкою, подумали в цей час багато українців, але це все таке, знаєте, відверто кажучи, доволі очікувано. Так неприємно, так несправедливо, але ж цілком у стилі Дональда Трампа. Вдавати та імітувати, підставляти другу щоку, говорити і не робити, ну а потім шукати винних. Звісно, президент США також додав традиційні свої фрази. Каже, мені це не подобається, я цим не задоволений, хоч би що там було, мене не тішить все це, що пов'язано з цією ситуацією, але сподіваюся, цьому прийде кінець. Кому, коли і який кінець прийде, ну, побачимо. А поки що ми побачили, що за тиждень після прийому у Білому домі Кароля Навроцького на Польщу полетіли російські дрони. Що показово, на мою думку, це швидка реакція польського прем'єра. Дональд Туск одразу ж заявив, причин для паніки немає, це масштабна провокація, загроза ліквідована і це перший випадок, коли російські дрони були збиті над країною НАТО. А пам'ятаєте, як було раніше? Ну, коли російські дрони, ракети вже летіли і падали навіть і над Польщею, і над Румунією чи Молдовою. Якось тоді всі так намагались зробити вигляд, ну, що ніби їх не було, що їх не помітили, що все це несерйозно. Ну а тепер усе інакше. Є і зруйновані будинки, є і збиті дрони. Ну, станом на п'ятницю, обід, вважається, що чотири збитих і вже сімнадцять чи вісімнадцять навіть уламків збитих дронів знайшли. До речі, про те, як їх збивали, скільки яких ракет та літаків для цього використали країни НАТО, детально розібрали військові експерти, а українці, звісно ж, посміялись в соцмережах і мемах. Ну, що-що, але я думаю, що на чемпіонаті світу з мемів і приколів на будь-які теми ми б точно вийшли з групи, а може були б і навіть чемпіонами. Ну, не те, що в футболі. Україна ж також запропонувала Польщі свою допомогу і навіть закликала Євросоюз спільно захищати наше небо, наш повітряний простір. Володимир Зеленський назвав однією з причин атаки на Польщу також і спробу зірвати постачання систем П П О в Україну. Ну це ж логічно, європейці будуть налякані, можуть сказати, а нам тепер самим потрібні ракети і засоби для збиття їх атак і для захисту неба. Та ймовірніше, і тут я погоджуся з нашим президентом в оцінці ситуації, що Росія насамперед хотіла перевірити політичну реакцію Північно-Атлантичного альянсу, його фізичну спроможність відбивати такі удари. Також згоден із тим, що ця атака схожа на Крим психологічно. А чим це зараз реально відрізняється? Просто зараз технологічна війна. Зараз не потрібно оцих зелених, як тоді їх називали росіяни, вічливих людей, як їх вони називали, аби вони заходили на вашу територію. Тепер війна інша, і цю саму роль на території Польщі виконали безпілотники російського виробництва.
А що ж росіяни? Ну, у них все традиційно, чітко за методичками. Вони грають одну з своїх таких традиційних ігор. Або їх там нет, або ж, а ви доведіть, що це були ми. І розганяють різні ІПСО про те, що насправді це українці винні, що начебто це наш РЕБ змусив дев'ятнадцять дронів залетіти у Польщу. З одного боку, ніби нічого нового, а з іншого це все ж таки розхитування ситуації всередині Польщі і розкол партнерських та союзних відносин з Україною. Тому, на мою думку, друзі, ми всі маємо бути розумнішими. Попри ті емоції, які там вирували, це зрозуміло, але не треба вестися на ці всі кремлівські маніпуляції. А ще мені сподобалася реакція польського міністра закордонних справ. Радослав Сікорський прямою мовою, називаючи речі своїми іменами, сказав: настав слушний тра... <laughs> не Трамп, а настав слушний час, аби президент Трамп зрозумів, що Путін глузує з нього. І замість припинення вогню та серйозних мирних перемовин Путін розгортає дедалі більше наступів. Спочатку проти України, а тепер вже і проти НАТО. Ну а сьогодні Польща від слів перейшла до справи. Наші західні сусіди проігнорували заклики російського так званого Міністерства закордонних справ і повністю перекрили кордон з Білоруссю. Повністю і автомобільне, і залізничне сполучення. Саме дванадцятого вересня, тоді, коли росіяни почали свої так звані навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» у Білорусі. А у Сеймасі Литви підтримали проєкт рішення про повне закриття кордонів і з Росією, і з Білоруссю. Реально оцінює ситуацію і колишня прем'єрка Естонії, і нинішня очільниця дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас. На її думку, російсько-українська війна зайшла у глухий кут і триватиме ще щонайменше два роки. Росія ж користується ситуацією і вже атакувала Польщу. А ви, до речі, як думаєте, дорогі друзі? Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви оцінюєте все те, що відбулося цього тижня у Польщі, і ось ця атака ракетою і дев'ятнадцятьма щонайменше дронами по Польщі. Для чого це все робили росіяни? Пишіть у коментарях, а я буду давати на них усі відповіді. А ще, підсумовуючи цей тиждень, я можу сказати, що ми з вами, дорогі друзі, вже живемо тепер в черговому, більш жорсткому етапі цієї війни. Росіяни перетнули чергову так звану червону лінію і реально атакували країну НАТО. Це перший крок, і далі точно будуть. Буде не лише дев'ятнадцять дронів, переважно імітаторів типу Гербери, як це було цього тижня, а будуть і реактивні шахеди, і крилаті ракети, а можливо і балістичні ракети. Путін буде демонструвати: ми не боїмося Польщі, ми не боїмося Штатів, і нам навіть не страшне НАТО. І все буде йти по зростаючій кривій. Ескалація лише наростатиме. І це не там якийсь прогноз чи залякування, це просто реальне оцінювання причинно-наслідкових зв'язків, те, що зараз відбувається.
В Альянсі Північно-Атлантичному, в НАТО повинні відреагувати і зробити це рішуче і швидко. Інакше буде все так, як я й кажу. І реактивні шахеди, і крилаті та балістичні ракети. І не лише по Польщі, а й по країнах Балтії, а що і Німеччина, і інші країни теж, я вважаю, під реальною загрозою, якщо нічого не буде протидіяти НАТО. Путін не зупиниться, він точно воюватиме далі. А зупинити його можна не словами, а лише силою. Інших аргументів він просто не сприймає. Чи готові до цього НАТО, США? Ну, питання, на яке у мене поки що немає відповіді. Я станом на сьогодні не бачу їхньої готовності. Схоже, там ще думають, що з цим всім робити. Кажуть, це не військовий напад, тому не було задіяно всім відому п'яту статтю НАТО. Та й таке. А ще про події в Україні, дорогі друзі, хочу всім подякувати, хто не просто вшанував пам'ять Андрія Парубія, а також долучився та підтримав петицію на сайті президента надати Парубію звання Героя України посмертно. Необхідні двадцять п'ять тисяч голосів і вже навіть більше зібрано. Подивимось тепер, як президент Володимир Зеленський відреагує на таку петицію та заклик суспільства. А ми всі разом з вами, хто поки що не в силах оборони, маємо не припиняти працювати на нашу перемогу. Тож підтримуйте наших воїнів і наближайте нашу майбутню перемогу. Дякую за увагу. Це була «Політична кухня». На все добре!